Доброго дня! Мене звати Олексінко Віталій, менеджер Полтавського представництва. Сьогодні ми проводимо День відкритих дверей по вантажних автомобілях. Метою даного навчання є ознайомлення з даною технікою, ознайомлення з перевагами даної техніки і ознайомлення з асортиментом даної техніки. Розглядаємо сьогодні таку техніку, як HONGYAN та FOTON. В наявності є зерновози, бетоновози, самоскиди та пропонуємо нашим клієнтам любу забудову під їхні потреби. Дякую всім присутнім за дану зустріч. До нових зустрічей!
Доброго дня, я Горбенко Олександр Вікторович, завідувач кафедри агроінженерії та автомобільного транспорту Полтавського державного аграрного університету. Ми зараз знаходимося на виставці вантажних автомобілів на офіційному представнику Полтавського регіону ЕРІДОН ТЕХ. Нас запросили сюди Сергій Яковенко, він є нашим стейкхолдером, ми з ним співпрацюємо вже декілька років. Наша співпраця, вона приносить нам великі дивіденди в плані навчання студентів, в плані проходження виробничих практик, в плані працевлаштування. Ми зараз сюди відвідали цю виставку зі студентами спеціальності автомобільний транспорт, а також спеціальності агроінженерія. Відвідали виставку. Студенти мали можливість ознайомитися із сучасними автомобілями, які представляє ЕРІДОН ТЕХ, ознайомитися з їхніми технічними характеристиками. Можна пройти тут тест-драйв. Нам дуже сподобалося тут на цій виставці. Ми поспілкувалися з генеральним директором представництва, намітили шляхи для подальшої співпраці. Ми дякуємо за запрошення, були дуже раді відвідати дану виставку. Бажаю всім здоров'я, бажаю плідної подальшої співпраці. Разом працюємо, разом виграємо.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through.
Шановні друзі, пропонуємо вашій увазі новий вантажний автомобіль «HONGYAN». Дана вантажівка має повну допустиму масу двадцять шість тонн, споряджена маса автомобіля складає вісім тонн вісімсот кілограм. Даний автомобіль має високу кабіну підвищеного комфорту. В чому заключається? Має, автомобіль має кондиціонер, люк, сонцезахисний козирок, пневматичні сидіння водія. Автомобіль агрегатовано двигуном еф пі ті Курсор дев'ять потужністю триста п'ятдесят кінських сил. Коробка перемикання передач Fastgear дванадцятиступенева. Автомобіль має блокування диференціала та має підвищену прохідність. Пропонуємо вашій увазі вантажівку «Фотон». Повна допустима маса даного автомобіля становить вісім з половиною тонн, вантажопідйомність п'ять тонн п'ятсот кілограм. Автомобіль агрегатовано двигуном Каміс три вісім потужністю сто п'ятдесят дві кінських сил. Коробка перемикання передач зе еф шість ступенів. Компанія ЕРІДОН ТЕХ пропонує гарантійні умови на даний автомобіль тридцять шість місяців або сто тисяч кілометрів, в залежності, яка подія наступить раніше. Міжсервісний інтервал між замінами масла становить двадцять тисяч кілометрів.
Разом працюємо, разом виграємо.